Накипіло з Філіппом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Звати мене Філіп Дикань, я ведучий цієї програми і радий щиро вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», всіх, хто слухає нас із самого початку. Ну, сталося так, що ми говоримо про IT, про IT-освіту, точніше, розпочалася сьогодні, можна сказати, програма, така проєкт «Програмуй майбутнє», націлений на підвищення освіти школярів, насамперед школярів харківських від харківського IT-кластеру. І, звісно, зачепили мої співрозмовники тему штучного інтелекту. Ну як же без нього, це вкрай зараз актуально, і він вже, мені здається, скрізь все більше і більше просочується в наше життя. Ну і поговоримо ми зараз, власне, про штучний інтелект, конкретно не про нього як такий сам по собі, а про використання, ну, як то називають людьми інтелектуальної праці, тобто письменниками, журналістами, редакторами і так далі. Я вам скажу, що, наприклад, позаминулого року, у 2023 році, понад 9 тисяч письменників зі всього світу підписали відкритий лист, адресований керівництву компаній OpenAI, Meta, Microsoft та інших з вимогою добропорядного користування авторськими творами при використанні штучного інтелекту. Отак от, тобто, щоб було зрозуміло, хто, власне, робить продукт. Штучний інтелект або людина за допомогою штучного інтелекту, наскільки це, ну, добропорядно можна сказати, наскільки можна застосовувати штучний інтелект при отакій от інтелектуальній праці. А більше того, навіть скандали відбуваються. Ну, наприклад, восени минулого року харківське мережеве, ой, харківське, вибачте, будь ласка, краківське, ну, трішки схоже, Харків, Краків за назвою, Краківське радіо, OFF Radio Kraków воно називається, провело доволі таке масове звільнення працівників і радіоведучих, і журналістів. Чому? А саме тому, що подумало, вирішило поекспериментувати. А не замінить штучний інтелект от якраз працівників, журналістів, радіоведучих. Ну, виявилося, що на думку працівників, власників, мабуть, радіо, керівного складу, удачною заміна сталася, і тому звільнили журналістів та радіоведучих. Я сподіваюся, що моє керівництво, якщо це чує, то все ж таки не буде додаватися до отаких експериментів. Ми ще продовжимо хоча б декілька років наживо вести програми і робити новини та, власне, і програми наші. Ну, жарти жартами, але бувають такі речі. Якщо навіть до України повернутися, був скандал з відомим українським видавництвом «А-ба-ба-га-ла-ма-га», коли з'ясувалося, а вони, здається, навіть і не приховували це, що Вони зробили обкладинку книжки за допомогою штучного інтелекту і почалися якісь дорікання, мовляв, як так, це ж, значить, не ваш продукт, і до чого тут ви. Ну і більше того, видавництво «Ранок» харківське також зробило, мені навіть здається, дві книжки вже за допомогою штучного інтелекту, але вони це, звісно, задекларували. Вони не приховували це, вони навпаки підкреслювали, і книжки доволі непогано розходяться. Ну, на жаль, з Віктором Кругловим, директором видавництва «Віват», не вдалося поговорити. Він ще зараз у відрядженні, а хоча б він точно приєднався. А от все ж таки поговоримо про це з головним редактором іншого видавництва «Віват» Артемом Лівінцем, ну і з Олександром Медовим, який також залишився. Я нагадаю, що він голова наглядової ради Харківського IT-кластера та CEO IT-компанії AltexSoft. Артеме, добрий вечір, радий вас також вітати на зв'язку з Радіо Накипіло.
Вітання, радий вас чути і вітати теж.
Олександре, хотів би з вас розпочати. Я впевнений, незважаючи на те, що дуже багато зараз всі чують це словосполучення «штучний інтелект», використання штучного інтелекту. Я хотів вас, ну, якомога коротко, наскільки це можливо, все ж таки розповісти нашим слухачам і глядачам, а що, власне, мається на увазі. От що таке штучний інтелект?
Ну, знаєте, як я давеча спілкувався з людьми, які дуже багато проповідують в церквах, вони кажуть, що найкращі проповідники – це ті, які вміють півгодини проповідувати дітям, не дорослим, а дітям, і дітям все ще цікаво.
Угу. Так.
Я не буду півгодини проповідувати.
Я вам не дам просто, вибачте, у нас таймінг, так.
<laughs> Да. Розумію, але буду намагатися, може, за пару хвилин пояснити. Дивіться, є така штука, вона називається Strong AI, сильний штучний інтелект, і Weak AI, слабкий штучний інтелект.
Угу.
Те, про що ми зараз кажемо, це більше Weak AI все ще, тобто слабкий штучний інтелект. Коли ми кажемо про те, що більшість людей чують, тобто там є ще інші моменти поза цим, але основна маса, скажімо так, основні зміни за останні 4 роки, 3,5 роки, це навколо такої штуки, яка називається Large Language Model, великі мовні моделі.
Угу.
От все, що ми кажемо, наприклад, ChatGPT найвідоміше, Gemini і тому подібне, це великі мовні моделі. Що вони допомагають робити? Вони допомагають в першу чергу працювати з текстом. Може, зараз вже не тільки з текстом, більше це вже і картинки, це вже і відео, це вже якийсь user-generated content, тобто той контент, який генерується юзерами. Але насправді він генерується моделями на основі чогось. Модель не може сама по собі генерувати. Вона генерується на основі даних. І чому, наприклад, величезні системи, такі як Microsoft, чи Google, чи Facebook, чи Apple, можуть бути найбільш успішними в тому, щоб розробляти це? Бо, наприклад, той самий OpenAI, він Microsoft підтримується і на основі Microsoft дуже багато працює. Чому? Бо це екосистемна історія. Ці великі компанії вже мають великі масиви даних. За рахунок цих великих масивів даних ця модель навчається ще краще. Більше користувачів приходить, нові дані додає і покращувана модель.
Додає щось.
Якщо ми з вами захочемо запустити велику мовну модель, ми теоретично можемо запустити саму модель. Але чи будуть у нас користувачі і початкові дані, щоб навчити? Ні, не буде. Тому для наших користувачів, якщо так зробити такий summary, да, такий, якби, і підсумувати це, то це про що?
Угу.
Це про те, щоб отримувати контент чи певні рішення на основі контенту, згенеровані цією моделлю.
І знов-таки тут дуже важлива річ, мені здається, що все ж таки ці моделі працюють на основі, як ви сказали, того, що ми, люди, ну тобто ви, краще сказати, програмісти, навчили те, що заклали.
І так, і ні. Ви праві в тому, що так, без даних ця історія не працює, але воно може генерувати нові речі. Проблема з цими моделями...
Так, я так зрозумів, знов-таки завдяки тому, що вже є і те, що додають нові користувачі.
Да, все вірно. Але якщо я хочу, щоб наші глядачі розуміли дуже чітко.
Так.
Наприклад, ми беремо там 10 творів від 10 письменників.
Угу.
10 творів по одній тематиці. Вони кажуть, напиши 11-й твір. Це не буде мікс 10 творів. Це буде, скоріше за все, щось нове. Воно може, навіть скоріше за все, цитування не буде. Тобто, з точки зору класики, цитування буде все окей. Але, скоріше за все, сюжетні лінії будуть схожі. Щось може бути схоже, щось може бути відмінне. І проблема, яку ми будемо мати в моделі, чи вона твір пише, чи вона відповідає на питання, чи вона робить щось, що ці моделі, вони то, що ми називаємо, галюцинують. Тобто в них є галюцинації. Оскільки моделі мають свою точність, то всі ці моделі десь в залежності від моделі, в залежності від точності запитання, ці моделі дають приблизно до 30%, 35% галюцинацій. Чим більше контексту, тобто деталей в запит ти задаєш, тим менше галюцинацій є. Але, ну, скажімо, дуже великі історії, коли ти задаєш питання, вона тобі дає відповідь. Ти кажеш, це неправильна відповідь. Вона каже, а, вибачте, я помилилася, таки це неправильна відповідь.
Угу.
І, напевно, наші користувачі, наші слухачі вже з цим стикаються.
Угу. Артеме, ну питання, власне, про те, спершу, чи може дійсно штучний інтелект замінити працю письменників, редакторів, перекладачів, журналістів, на вашу думку?
Якщо коротко, то ні. Якщо не коротко, то дивіться. Наша індустрія, книжкова індустрія, та й, мабуть, усі індустрії, які є Інтелектуальними. Вони засновані на людському творчому таланті, і вони не можуть існувати без них. І цінність взаємовідносин всередині цих індустрій з творчими контриб'юторами, тобто з перекладачами, з письменниками, з дизайнерами, з ілюстраторами, її взагалі неможливо переоцінити. І взагалі відповідальні експерименти з штучним інтелектом суто для операційних потреб, і я підкреслюю слово відповідальні, вони можуть відкривати нові світи ідей і навчання, розваг можливостей, але дуже треба розрізняти операційне використання і творче використання штучного інтелекту. Та, направду, системи ШІ, вони можуть генерувати досить неточний, упереджений, образливий іноді або шкідливий контент, або для певних груп чи осіб, і вони можуть відтворювати стереотипи, що містяться в начальних даних. Це саме те, про що каже зараз Олександр, що ось дали 10 творів, і він створив 11. А що було у тих 10 творах, так? Або можуть створювати контент, який неприйнятний чи вводить в оману цільову аудиторію. От. Тому говорити про повну заміну письменників, журналістів, людей, які працюють мозком, ну, не йдеться зовсім.
Угу. Ну, тобто, зовсім просто, якщо, скажімо, я, у кого є вже якийсь певний досвід, ну, я сподіваюся, свій стиль і так далі, саджуся і думаю, даю завдання штучному інтелекту, а ну-ка напиши, будь ласочка, мені статтю на якусь тему, або зроби ще щось, інтерв'ю зроби. Я так розумію, що і, звісно, для того, щоб з'явилася нормальна моя ж робота, я йому дам за взірець те, що вже було. Він справиться з цим. А от коли молодий журналіст або журналістка просить щось зробити, то от що буде у підсумках, між іншим? Це буде її якийсь новий продукт, або він буде повторювати те, що хтось зробив, бо вона повинна все одно буде так чи інакше, або інтелект так чи інакше на базі чогось вже відомого йому видасть їй продукт.
Знаєте, це дискусійне питання. Це до кого питання?
Ага.
До так?
А до вас обох, власне.
Так, ну дивіться, це дуже, дуже дискусійне питання, яке наразі все ще вирішується у світі авторського права. От, тут ж питання суто про авторське право. Так, і нещодавно, в кінці 24-го року, Офіс з авторських прав США, вони опублікували частину звіту, якраз вона була присвячена питанням авторського права та штучного інтелекту. І цей звіт якраз зосереджений на темі авторсько-правової придатності творів, створених ШІ, тобто авторсько-правової придатності, так?
Угу.
І було визначено, що використання ШІ як допоміжного інструменту не впливає на можливість отримання авторського захисту для створених матеріалів.
І авторське право поширюється на оригінальний творчий внесок людини, навіть якщо у творі також міститься матеріал, згенерований ШІ. І немає підстав для запровадження додаткового авторського захисту. Тобто питання про те, чи є внесок людини в штучно інтелектом згенерований контент достатнім для визнання авторства, має розглядатись в кожному окремому випадку.
Угу.
Тобто, фактично, якщо казати про якусь історію про журналіста, який створює контент, генеруючи великою мовною моделлю, так, це контент цього журналіста, він йому належить.
Угу. Олександре.
Дивіться, ну це якщо ми дивимося на це з точки зору авторського права. А я от на це подивився, знаєте, як ортогонально.
Так.
Не альтернативно, а ортогонально. Да? Знаєте, такі дві ортогональні прямі, які ніколи не пересікаються, але вони не є паралельними. І ваш приклад беремо. Якщо ви журналіст з великим досвідом, з певним досвідом, але у вас є вже велика кількість або певна кількість статей.
Ну, з певним, будемо казати.
Що ви робите? Ви даєте ці статті, ви пишете детальні промпти про те, що ви хочете написати. Тобто ви деталізуєте задачу досить сильно насправді. Насправді ви зробите велику частину роботи з точки зору сенсів.
Угу.
Або якщо ви віддасте ці сенси на генерацію AI, отут буде, я думаю, те, про що каже Артем.
Угу.
Чи буде воно, чи не буде воно унікальне. Якщо ви зробили крутий промпт, додали свої роботи, кажеш, дивись, оцей стиль мій, використай його, але контент, от зроби оце. І потім ви кажете, а ще є, умовно, Вася, Сережа та Петя, які мені теж подобаються. І ще є Маша, яка подобається. От Катін стиль мені не подобається. От тобі ще приклади, що подобається, що ні. І от тобі ще деталі промпту. То воно вам напише досить класно і, скоріше за все, воно вам напише те, що ви хочете.
Угу.
Тепер уявімо іншу історію. Молодий журналіст.
Ну, це якраз буде, перепрошую, вже моя інтелектуальна праця.
Знов таки, ми не знаємо, дивіться, в нас немає регуляції сказати, що це буде, але по логіці, ну, якщо б я б логіку дивився, скоріше за все так. Чим більше у вас унікального в написанні промпту і в того, який стиль ви задаєте, тим швидше, тим більше вирогідніше це буде, можливо, якщо вони такий фреймворк візьмуть за основу, буде визнано інтелектуальною працею.
Угу.
Але робимо іншу історію. Давайте робимо інший сценарій. Ви кажете, молодий журналіст. Але виходить молодий журналіст, йому щось треба починати. І він пише блискучий промпт. Наприклад, він пише промпт кращий, ніж ви. Кращий, більш точний, більш серйозний. Але в нього немає того попереднього experience у. То він бере якогось метра одного, метра другого, метра третього, на якому він вчився, і каже: слухай, ці метри мені подобаються, візьми їх за основу, додай щось, але промпт в нього супер унікальний, інформація в нього супер унікальна.
Але.
То в мене питання, ніби формально в відомого журналіста буде більше основи, бо в нього є вже свій стиль, ніж в молодого.
Угу.
Але чи сенс і стиль, що буде важливіше, ми не знаємо цього. Але я просто хочу це залишити як таке відкрите запитання і хочу підкреслити одну річ, ту, яка мені здається. Ми бачимо, що навіть в IT, в технологіях, які дуже складні, це дуже складна історія, ми бачимо, що продуктивність буде зростати в рази. Ми не знаємо скільки. Ми маємо приклади в 10 разів. Я вам серйозно кажу, в 10 разів швидше робиться той продукт, чи та частина продукту, яка раніше робилася без використання спеціальних, не тільки LLM, а спеціальних інструментів спеціалізованого штучного інтелекту.
Угу.
І я думаю, що приблизно те саме мій колега скаже по написанню, або приблизно такі дані. Але питання, чи нам все ще потрібні люди? І поки відповідь на це, нам все ще потрібні люди.
Ну, слава Богу, от само собою, про те, що Артем сказав. Артем, а знов таки, наскільки у вас, якщо можна про це казати, якщо це не є комерційною таємницею якоюсь, наскільки у видавництві «Віват» допустимо долучання якраз штучного інтелекту і до чого, в яких межах? Це редагування, скажімо, це допомога при перекладі, чи може це якраз може письменник або письменниця прийти і сказати: ви знаєте, я тут потрудилася і за допомогою інтелекту написала цю книжечку. Ви візьмете її тоді в роботу чи ні?
Дуже хороше питання. Я думаю, перше, Олександру треба, можливо, пояснити читачам концепт промпту, тому що це дуже цікавий концепт. І дуже правильно, що цей концепт також набуває ніби суб'єктності авторського права. От, якщо казати про видавництво, то можна розподілити на дві, так би мовити, частини: де юре і де факто. Якщо казати де юре, умовно, ми у екосистемі взагалі видавничій один із акторів, так би мовити. Тобто ми видавництво, є ще правовласники, є автори, є перекладачі, є редактори, є багато контриб'юторів, багато контракторів, людей, які працюють з нами не в штаті і так далі.
Угу.
Дуже щільні взаємовідносини у нас із іноземними видавництвами, які для нас є правовласниками. Видавництво «Віват» видає 300 книжок на рік, і більша частина із них – це перекладні книжки. І цілком логічно, що ми спілкуємось із великими видавництвами, там, із великою п'ятіркою видавництв в світі, які системно досліджують питання штучного інтелекту і регулюють. От правильно теж було сказано, що немає регуляторики, вона буде створена і буде ще перестворена, і це такий постійний процес. Та? І регулюючи, вони встановлюють певні обмеження щодо роботи з їх контентом. Вони ці обмеження поділяють так би мовити, на дві частини: операційне використання штучного інтелекту і творче використання штучного інтелекту. Тобто операційне використання, що це? Це допомога у спрощенні доступу до книжок для ширшої аудиторії. Зараз поясню. Творче використання – це застосування штучного інтелекту для заміни творчої праці авторів, дизайнерів, ілюстраторів або перекладачів.
Угу.
Так от, людська творчість і оригінальність має бути непорушною. Творчий контент не повинен створюватися штучним інтелектом і має продовжувати розроблятись відповідно до звичних творчих та редакційних стандартів. Це ми все ще про де-юре говоримо, так?
Угу.
Але використання технологій штучного інтелекту дозволяється як інструмент для допоміжних завдань, наприклад, покращення та редагування контенту чи для інших операційних потреб. Тобто це такий statement, який ми отримуємо від наших партнерів щодо взаємодії з контентом. І це такий statement, якого ми дотримуємось всередині видавництва. Але де-факто, знаєте, як то кажуть, цей фарш неможливо назад провернути. Історія штучним інтелектом буде розвиватись постійно, щоденно, все більше і більше, і ми не можемо заборонити нашим контриб'юторам послуговувати штучним інтелектом у процесах редагування, у процесах перекладу, у процесах створення контенту, написання книжок. Звісно, коли ми заключаємо контракт із перекладачем, ми включаємо пункт, який не дозволяє йому перекладати штучним інтелектом, тому що це об'єкт авторського права, і ми очікуємо, що переклад буде здійснений людиною. Але як допоміжний інструмент, ну, дивлячись правді в очі, усі користуються сьогодні штучним інтелектом як допоміжним інструментом. Він ніби для того і створений, тому ми не можемо заборонити авторам чи перекладачам послуговуватись ним.
Угу. Зрозумів, час вже добігає кінця, хоча тема просто невичерпна, мені здається. Пане Артеме, якщо я таке запитання вам поставлю, а чи є в планах Вівату, ну, ради експерименту просто якусь книжечку створити за допомогою штучного інтелекту? Відповісте?
Ні, точно немає.
<laughs> Точно ні.
Нам це не цікаво.
Ага.
Багато книжок інших. Я хочу ще один аспект додати. Він також важливий для розуміння оцієї регуляторної політики.
Так.
Нещодавно гільдія авторів США запустила сертифікацію. Сертифікація така: вони додають наліпку «Створено людиною» у боротьбі з книжками, які згенеровані штучним інтелектом.
Отак.
І вони ніби дозволяють письменникам підтверджувати, що їхні книжки, вони походять від людського інтелекту, а не були створені штучним інтелектом. І це не є спрямування на відмову від технологій, але спрямування на створення прозорості і визнання бажання читачів відчувати зв'язок з людиною саме. От, і, так би мовити, святкування унікально людських елементів оповіді.
Угу.
Здорово, неймовірно. Слухайте, якщо нещодавно, мені здається, продукт маркувався створено штучним інтелектом, то тепер ми маркуємо вже створено людиною. Ось так от.
Без ГМО, без ШІ, бачите, да.
Ну, я вам скажу більше.
Так.
Наприклад, Google в своїх апдейтах, коли він ранжує видачу, те, що ми шукаємо, вони вже заявляють про це, вони не розказують як, але вони заявляють, що вони ранжують нижче контент, який згенерований за допомогою чи повністю.
Ага.
Ми не знаємо, чи це точно правда, але як мінімум вони про це заявляють. Я думаю, що те, про що каже Артем, це дійсно нова реальність для нас.
Мені, знаєте, я розумію, що аналогія, ну, не дуже така правильна і пряма, але мені нагадує, коли свого часу на афішах виконавців, музикантів почали писати живе виконання, і всіх це дивувало, мов, ну, а які можуть бути варіанти інакші, так? Але так є. Дякую дуже, панове. Нагадаю, що з Олександром Медовим, головою наглядової ради Харківського IT-кластера та CEO компанії AltexSoft, та Артемом Лівінецем, головним редактором видавництва «Віват», говорили ми, власне, про штучний інтелект, його використання от в нашій праці, праці журналістів, письменників, редакторів, перекладачів, творчих людей. Ну і так, він розвивається, і слава Богу, що мої співбесідники якраз підтвердили тезу про те, що штучний інтелект не замінить людину поки що. А там подивимось. Дякую дуже, дякую всім, хто нас слухав, всім, хто нас дивиться. Я з вами прощаюся. Тихого, спокійного вечора. Хай все буде добре. Слава Україні!